Доброго дня! І так, хотів би розповісти сьогодні про зміни, які варто очікувати пенсіонерам з 1 січня 2024 року. І на своєму офіційному сайті Пенсійний фонд опублікував інформацію щодо показників, які будуть мінятися з 1 січня, і вони будуть прямо впливати на показники пенсії у 2024 році. І так, поїхали. По-перше, уряд схвалив підвищення мінімальної зарплати за 2024 рік. Це закладено в бюджеті. Так, з 1 січня 2024 року мінімальна зарплата становитиме 7100 гривень, а з 1 квітня 8 тисяч гривень. Також буде змінюватися ЄСВ. ЄСВ – це єдиний соціальний внесок, який платять офіційно працюючі громадяни України та підприємці. Із цих грошей пенсійний фонд виплачує пенсії. І так, ЄСВ з 1 січня складатиме 1562 гривні і з 1 квітня 1760 гривень. По-друге, ще буде підвищуватись страховий стаж для виходу на пенсію. У 2024 році для виходу на пенсію необхідно буде мати щонайменше 31 рік страхового стажу і право на призначення пенсії за віком після досягнення 60 років мають особи за наявності страхового стажу не менше 31 року. У разі відсутності вищезазначеного стажу пенсії за віком особи мають після досягнення віку 63 роки, якщо у них є стаж від 21 до 31 року. І у разі відсутності зазначеного вищого страхового стажу, пенсія за віком призначається особам після досягнення 65-річного віку за наявності страхового стажу від 15 до 21 року. Якщо стажу не вистачає, то його також можна докупити або доопрацювати. На сьогодні за місяць страхового стажу треба платити 2948 гривень. За рік вийде 35 376 гривень.